Всім-всім радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в енергопросторі золотої епохи. Роблю останні приготування, налаштунки, <laughs> коригую простір і ми розпочинаємо. Отож, мої дорогоцінні, сьогодні ми з вами зустрічаємось у нашому просторі. Адже ви відчуваєте, знаєте про всі ці енергії, енергетичні потоки, які вирують навкруг, ви відчуваєте це на фізиці. І, ймовірно, у вас десь там в глибині зароджується неспокій, страх. Це не ваше, це не властиве. Це все те, що намагаються навіювати ті, хто стоять за лаштунками, адже ваші страхи – це їхня енергія, їхня їжа. Тому я хочу, щоб ми сьогодні попрацювали і запустили такий процес, який продемонструє кожному із нас, як можна з цим впоратись з легкістю, задоволенням. Почнемо з форми афірмації. Отож, вмощуємося зручненько, запалюємо вогник собі, свічечку можете класти безпосередньо поряд з собою, ось таким от чином, щоб вона горіла біля вас і випромінювала ту енергію. А ви будете промовляти це крізь світло, яке існує поряд зовсім з вами. І ви разом зі мною промовляєте, разом заряджаючи простір і кожне слово, кожну думку цієї енергії. Отож, розпочинаємо. Я вказуємо своє ім'я Олександр. Прошу непереможне божественне світло, щоб мені тут і зараз увідомили і очистили всі, всі, всі мої страхи, як в минулому, теперішньому, так і в майбутньому. Я прошу, всезнаюче, божественне світло, вилучити страхи, які я зараз усвідомлюю на всіх рівнях. Я є дорога, правда і життя. І зараз, будь ласка, ми проробимо легесеньку, приємну вправу. Я прошу вас глибоко вдихнути, заплющити очі, відчуваємо, вдихаємо носом, видихаємо ротом. Як ми вдихаємо світло, енергію, вдихаємо легко, видихаємо страх, видихаємо все те, що неприродне, вдихаємо спокій, розслаблення, наш притаманний природній стан, видихаємо неспокій, негаразди, хаос, все те, що вас непокоїть у кожному нашому видиху.
Пробуємо так, якби ми вмикаємося і вимикаємося, вмикаємося і вимикаємося, вмикаємося і вимикаємося, вмикаємося і вимикаємося. Нічого не очікуйте, нічого зараз не бажайте, ні про що не думайте. Будьте порожньою чашею, порожньою ємністю. І будьте готовим. Дозвольте поступово, легенько виникнути внутрішнім образом. Якщо вони виникають, будь-що, ви їх так, отак як вогонь піднімається від свічки, і він випалює, вони виходять. Дивитесь на них, абсолютно не ототожнюючи себе із тими образами, не оцінюючи, не засуджуючи, а просто наповнюємося милосердям і прощенням, відпускаємо. Помічайте, де у вас виникають тривоги, страхи, як вони проявляються в образі чого перед вами на внутрішньому екрані заплющених очей. Прийміть їх, просто побачте їх, не обов'язково розсмаковувати і прокручувати, як мультики, їх туди і сюди. Просто будьте спокійними, любіть те, що ви бачите, любіть, благословляйте, відпускайте, зовсім на цьому не зациклюючись. Ви навіть можете додати певні елементи. Якщо це виникає якась, ну, скажімо, думка, от щось негативне, ви, дивлячись на неї, супроводжуєте її так десь ген-ген-ген подалі від себе, що вона витікає з вас. І ви промовляєте: я перетворюю цю енергію на світло, що надає мені силу. Далі спостерігаєте. Якщо вам на пам'ять згадалася якась образлива фраза, слово, від кого б то не було, від найближчих до найдальніших людей, там якась людина на вулиці вас якимось брутальним словом обклала, і ви промовляєте до цієї фрази, до цього слова: я перетворюю цю енергію на підбадьорююче світло.
Якщо виникають у вас чи в житті, чи зараз в пам'яті суперечливі почуття, ви дивитесь і промовляєте їм. Я перетворюю цю енергію на променисте світло. І знову-таки, абсолютно довіряючи, ми відпускаємо все це. Продовжуємо дихати рівно, спокійно. Знайте, вірте, відчувайте, що ви розслаблені, що ви приймаєте все. Тепер, довіряючи цьому процесу, ви відчуваєте, що тепер починає Божественне світло свою цілющу роботу. Ви можете навіть своєю думкою це підтримувати вголос чи подумки. Божественне Слово діє, Божественне Слово діє, Божественне Слово діє, Божественне Слово лікує, Божественне Слово лікує, Божественне світло лікує, Божественне світло лікує. І далі спостерігайте, як певні страхи, драматичні ситуації розчиняються легко і автоматично. Ви можете цьому посвятити трошки більше часу, натиснувши зараз на паузу відео, і просто зануритись у цей процес, відчути, що я є вільний, я є вільний, я є вільний, я захищений, я є захищений, я є захищений, я є захищений. Я дякую Богу за цю благодать. Я дякую Богу за цю благодать. Я дякую Богу за цю благодать. Пам'ятаємо, милі мої співтворці, чим менше страхів буде у вашій аурі, тим впевненіше ви зможете жити і тим впевненішим буде ваш зовнішній вигляд. Здорову впевненість у собі може мати лише та людина, яка володіє своїми цими вибриками, <laughs> які ми назвемо природні страхи. І суть важливо, що та істота, яка усунула всі ці і природні страхи, і уявні страхи зі своєї істоти. І чим менше страхів тяжіють на душу, тим впевненіша в собі стає людина. А впевненість у собі завжди блокується, і вона, власне, підривалася страхами. Тому важливо не тільки розпізнати страхи, але й усунути. Усунути їх з того місця, яке вони займають у вашій енергетиці, щоб вони не накопичилися як енергія. І така легка, філігранна хірургія аури з Богом, як могутнім лікарем і божественним світлом, як ліками, є високоефективною та призводить до постійного зцілення. Вітаю, пані Людмила. Так, звісно, все це нам допомагає, все це надихає. Те, що ви дізналися сьогодні, ви можете повторювати будь-який момент. Пам'ятаємо, що будь-яка дія, яку ви берете на своє озброєння, особливо така як афірмації, маніфестації, вони потребують мінімум трьохкратного повторення, але зверніть увагу на те, що є деякі сентенції, ті речі, які ви зараз, про які ми говоримо, ми, ви, ми, я, <laughs> ми проживали якийсь довгий тривалий час, так, це могло бути значно складніше, тому пам'ятайте про те, що наша фізіологія, наші клітини перебудовуються, перезавантажуються мінімум 21 день. Тому я дуже вам раджу, щоб ви подбали про себе, записавши це на папері і проконтролювавши ці речі, в цей час, бодай в такий період перезавантаження. Тому майте на увазі, що через деякий час ваше сприйняття, звісно, зміниться, а це означає, що зміниться правильно ваше життя. І цю зміну слід вітати. Якщо ви боїтесь змін, почніть із запитання, а чому я, власне, боюсь? Чого я цього боюсь? І використовуйте цю вправу, щоб почати звільняти свої страхи, природні страхи, які покликані захистити вас від шкоди, надають вам надзвичайно цінну послугу. Необхідно позбутись неприродних страхів, які заважають вам жити впевненим життям. А як це відрізнити? Природні страхи приходять і йдуть, а неприродні страхи не хочуть йти, і вони залишаються. Справжня велич, справжня впевненість у собі – це ваш божественний потенціал. Мила моя, чудесна, улюблена людина. Ви досягли точки, коли методів ефемерної матриці вже недостатньо. Ви це добре знаєте, ви це переживаєте, ви відчуваєте це, тому що настала нова ера. І ви знаєте, що ви прийшли, щоб зіграти свою унікальну і незамінну роль. Кожен із вас побачить світанок нового дня, але часто ми дивимося на нього з тяжкістю минулого дня. Так, у вас позаду довга подорож, і весь досвід зберігається та присутній всередині вас. Отже, ви маєте зробити висновки, ви знаєте свої страждання та біль, ви його вже бачили, прожили, та це минуле. Ви бачите, як навколишні люди роблять помилки і певні світи тонуть від цих всіх зовсім не позитивних речей. На основі цього досвіду ви схильні припускати, цього разу також спалахне глобальна пожежа, і цього разу людство також буде приречене чи землетрус накриє. Однак, друзі, відкриємо ширше своє серце, ви ж засвоїли свої уроки з минулого, і це має вирішальне для вас значення. Тому сьогодні ти і твій досвід незамінний. Тому що саме такі люди, як ти, які дивляться на себе в дзеркало істини і бачать перебіг чи хід світу невідфільтрованим, люди, подібні до вас, які зреклися фальшивих богів, таких як жадоба влади та егоїзм, визначають, куди нас зараз приведе подорож. І ось що відбувається і що буде. Буде відбуватися не падіння, а піднесення, не знищення, а спокута, не захоплення темними силами, а передача землі у ваші світлі ручки. Страхи того часу все ще впливають, звісно, на нас, тому їх вирішення є головним для нас пріоритетом. Сьогодні немає нічого важливішого за те, щоб людина взяла на себе зобов'язання порятунку своїх недоречних, фальшивих і вигаданих страхів. Це індивідуальна відповідальність. Тому що тільки тоді і тільки так ви зможете досягти справжньої величі та розквітнути у справжню впевненість у собі. Ну, давай, кохана людина, геть всі страхи. Рухаємося до свободи під могутньою опікою Бога. Він не там десь на хмаринках, він всередині. Та у своєму власному темпі, щоб оці запобіжники лівий і правий не перегоріли.
Вашим радісним подарунком буде щасливе життя і любов. І я дуже хотів би, щоб ми зараз закликали нашу силу. Це буде закликання присутності Я є. Улюблена Я є присутність, божественне світло всередині і навколо мене. Я закликаю твою променисту силу пробудити мою душу до її найвищої істини. Я стою в нескінченному сяйві божественної любові, як вмістилище чистого світла, гармонії та мудрості. Полум'я вічне, зійди в мене зараз, запали священний вогонь мого серця, освітлюючи мій шлях ясністю, силою і божественною метою. Нехай всі, всі тіні розчиняться в твоїй присутності, коли я зрівнююся з найвищою волею космосу. Я є світ, я є любов, я є сила, я є живий вираз божественної досконалості. Через я є все відновлюється до гармонії. І я рухаюсь в благодаті нескінченного творіння. Так і є, так і буде активовано. Амінь. Дякую, дякую, дякую. І пам'ятаємо, у нас є ще така, знаєте, гарнезна мантра, яку я завжди раджу вам її виконувати. Запишіть її, зробіть як заставку. Батьку, твоє видіння належить мені. Чи, іншими словами, батьку, твій план, мій план. Милі мої співтворці, обійми світла, благословення всім вам на шляху духовного розвитку. До зустрічі у наступному відео на каналі Золота Епоха. Щасливо! Дякую за перегляд, за коментарі, за ваш досвід, за ваші почуття.